Доброго дня. З нами сьогодні капітан команди WOW Team Роман Сидоренко.
Доброго дня.
Романе, які враження після цієї гри?
Дуже було важко. Наразі жарка погода, збір був дуже маленький, тому я не знаю, було дуже важко і нашій команді, і нашим супротивникам, але я вважаю, що робили те, що змогли, намагалися.
У вашого суперника сьогодні не було замін. Чому не вдалося, як мінімум, фізично переграти?
Я не знаю, <laughs> можливо, вони більш фізично підготовлені, але ми теж намагались бігати, старалися, але не вийшло, на жаль.
Чи задоволений сьогодні якістю вашої гри Віталій Швачко, ваш тренер?
Я вважаю, що ні, тому що він сказав, що це була, мабуть, найгірша гра в порівнянні з іншими. Тобто, не знаю. Будемо тренуватися.
Що ж, я так розумію, у вас вже плани на друге коло.
Так, да.
Тобто, як вважаєте, чи зможете хоча б в другій половині чемпіонату якось дати бій?
Так, я думаю, за середину ми будемо як мінімум боротися, там вже як вже вийде.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.